Привітик усім із мальовничого Закарпаття. Мене звати Оксана і це мій канал про рукоділля. Сьогодні у нас перше серпня, а це означає, що сьогодні стартують дитячі baby старти, які організувала Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Я беру участь у досить багатьох таких спільниках, але цього разу я не, не змогла пройти мимо, тому що дитячі речі – це моє. І позаяк я дуже багато в'яжу на благодійність, а це саме е, діточкам, сиротам, окрім шкарпеток для зе ес у, звичайно. Е, а, е, тож, цей, тож цей спільник саме для мене, тому що основна умова, одна з головних умов цього спільнику є те, що ми повинні зв'язати хоча б одну річ на благодійність. Тож це все для мене. Я не знаю, не можу знати, скільки у мене буде часу, на... скільки у мене буде вільного часу для в'язання, тому що зараз ми дуже багато працюємо, працюємо по десять годин. Так само і сьогодні я ось прийшла з роботи, стомлена, змучена, зморена, відпрацювала десять годин і ось так е, все одно вирішила записати вже відео і вийти ось так до вас лицем, е, тому що хоча б інколи це треба робити. Зазвичай я показую лише свої руки, але сьогодні я вирішила, що інколи треба, хоча б дуже рідко, але треба виходити ось так лицем до камери, щоб глядач розумів, хто, що за людина знаходиться по той бік екрану. Так що ось так я після роботи підключилась, щоб звернутися до вас, записати таке собі невеличке вступлення до мого відео. А зараз ми з вами пройдемо до мого робочого столу, і там я вже буду показувати свої процеси, свою пряжу і те, що я буду брати з собою у ці старти. А всім учасникам бажаю удачі! Ну що ж, ми вже в кімнаті, і я собі поставила ось ці ниточки. Це у мене ось така бобінка є ниточка, це в мене просто намоталась. І ось така бобінка є.
такого кольору, а до неї я беру компаньйон таку ниточку тоненьку, більш тоненьку акрил, ну, щоб вона більш тримала форму, тому що вона така м'якусінька-м'якусінька, і сама вона не дуже тримає форму. До цієї ниточки також у мене є схожа ниточка, але ця чомусь більш е, тримає форму. І вона така, е, дивіться, така якась е, меланжева трохи. Мені дуже подобається цей колір. І з цієї ниточки так само у мене була ціла бобінка. Я вже з неї багацько вив'язала, вив'язала е, в основному е, на пов'язочки на голову і е, кофтинки. І зараз так само я хочу зв'язати пов'язочки на голову з цих двох ниточок. І якщо у мене вийде, я кажу не по ниточкам, а по часу. Якщо у мене вийде по часу, то я і почну в'язати, може, і якусь кофтинку. Або з цієї, або з цієї пряжі, тому що мені вони дуже подобаються. Вони такі ніжні і діточки їх носять. Пов'язку розпочну, можливо, вже й сьогодні, але хочу спочатку показати вам все, що буду починати. Пов'язочки я такі в'язала наприкінці зими. Це була пов'язочка посередині йшов джгут, а по краям були в мене виворітні, тобто панчішна в'язка. Якщо я знайду фотографію десь пов'язки або схожої, то я вставлю вам. Я думаю, ви пам'ятаєте, тому що я такі пов'язки в'язала саме з цих двох ниточок. І хотіла б хоча б один джемперок дитячий пов'язати або з цієї, або з цієї пряжі, але кажу наперед, не знаю, що у мене буде з часом, позаяк у мене дуже-дуже, у мене зовсім мізер <laughs> вільного часу, попри основної роботи. Так, щось так, це буде один або два процесики у мене. Зараз покажу вам ще, які маю ниточки і які у мене на них плани. І так, тут, тут у мене корзинка з наступним процесом майбутнім. Це у мене ниточка така товстунець, акрил, або навіть з якимись домішками, бо він дуже такий, такий класний такий. І це ще не все, тому що є їх багатько.
І це я використаю, мабуть, для іграшок. Я знаю, що це не зовсім ниточка для іграшок. Десь у мене ще було трошки пряжі джинс. Пошукаю її в закромах і, можливо, щось і там відшукаю. Такі товстенькі ниточки я рідко в'яжу, ну, як я в'яжу, у теплих осінніх, зимніх речах, але наразі я не буду з неї в'язати такого нічого. Тож, це буде пряжа для іграшок. Іграшки теж будуть в'язатися на благодійність, так само, як і пов'язочки. Іграшки теж я буду в'язати на благодійність. Ще не знаю, яка буде іграшка, тому що іграшки я не часто в'яжу. Я в'язала всього декілька разів і дуже сподобались мої іграшки, які я в'язала, зайчик і ведмедик. Я вам ставлю фотографію десь тут. Це такі мені самі сподобались і сподобались вони дітям. Тож я вирішила, що повторю, але не знаю, мабуть, зв'яжу зайчика і щось буде в таких кольорах. Там був зайчик жовтий, ведмедик був коричневий. Зараз тут у мене нема у цій палітрі, але дещо в мене є такий бежево-коричневий, світло-кавовий якийсь такий колір. Можливо, буде і на ведмедика, якщо ні, я хоча б одну зв'язала іграшку у цьому проєкті. Отже, ця пряжа буде на іграшки. Один з процесів моїх будуть іграшки. І наступна корзинка у мене корзинка із залишками напів шерсті або пряжі з шерстю, з домішками. Але вона вся шерстяна, тому що я її пробувала. Навіть ось ця така, така вона, здається, якась, ну, тактильна, вона така якась пряжа, цікава ниточка. Е, ніби, ніби вона і не шерсть, а я підпалювала, я дивилася, як вона горить, як вона пахне, як вона, ну, є в ній щось і синтетичне, тому що, мені здається, вона така, знаєте, як шкарпеткова пряжа, лише більш товстенька, тому що в ній є і поліамід або нейлон, але в ній є і шерсть. Шерсть розтирається у пальцях, але розтирається не до кінця і лишається ще такий, е, такий сплавчик. І це видно, що воно є синтетика в ній, але ж вона дійсно, вона тактильно дуже-дуже схожа на шкарпеткову пряжу.
Це була якась ниточка сток, ось ця і ця така сама. Вона, скоріш за все, шкарпеткова, лише більш товстіша. Така пружна якась ниточка. І ці всі залишки, такі кольорові. Це все пряжа з шерстю. І я її планую так само пустити на шкарпетки. На шкарпетки дитячі, так само на благодійність. Шкарпетки я в'яжу постійно, шкарпетки я люблю в'язати. І це такий процес, який можна взяти з собою в дорогу, а це для мене найголовніше, тому що в'яжу у коротких перебіжках між роботою, по дорозі на роботу, по дорозі з роботи в автобусі. Спочатку на мене дивилися як на божевільну, вже тепер вже звикли, що Оксанка завжди в'яже. Ось так. І це буде, не знаю, скільки буде процесів, але хоча б один буде точно із цих ниточок. Тож, я вам показала свої ниточки, а далі буду в'язати і показувати вам поступово свої якісь починання чи просування. Не переключайтесь і дивіться мене далі. Друзі, вітаннячка! Сьогодні п'ятниця і я знімаю з руки для вас ці процесики, що я лише розпочала. Розпочала небагато, тільки ну, цю пов'язочку просувала більш-менш. Вчора розпочала шкарпеточки. Взагалі лише ввечері їх розпочала, щоб взяти їх в дорогу. Чому я знімаю? Тому що завтра ми їдемо з сином у Київ. Він вступив. І ми мусимо швидко нести документи. Була у нас проблема з квитками, ледь вхопили квитки, і то не звідси, звідси одним поїздом, далі іншим. Ну, важко добратись зараз. Такий, видно, час. А документи треба нести швидко, тож <laughs> я лише вам відзняла від руки і загружу, скоріш за все, завтра, тому що не буду мати змоги загрузити у неділю відео. Роз, розпочато, одне, що не розпочала, це іграшку, це просувала, це лише розпочала джемперочок і це розпочала шкарпеточку, щоб в дорозі в'язати. Джемпер не візьму, тому що там багато клубочків, моточків. Візьму, скоріш за все, пов'язочку і шкарпетку. Або, може, і пов'язочку навіть не візьму, тому що маю ще інші спільники, і там теж розпочала цього тижня. Так вийшло, що у мене всі спільники склались на цей тиждень, і я все У цьому спільнику одне розпочала, в другому спільнику друге. І, і головне, що я не мала тижня дов'язати до неділі, не маю я часу. Сьогодні п'ятниця, і я відзнімаю, щоб хоч трошки щось вам відзвітувати, але в кінці місяця я вам буду звітувати. Якщо на протязі місяця я ще розпочну іграшку або ще щось інше, і буду на протязі місяця відзнімати свої ще інші починання і просування, а в кінці місяця я хочу зняти відео і відзвітувати вам про свої готові роботи. Отже, що є, то є. Початок закладено, а це головне. Дякую, що були зі мною. Це мій канал OxyMur Handmade по-українськи і я, Оксана. Всіх учасників і організаторів, організатора Вікторію, залишу посилання на них у інфобоксі внизу під відео. Переходьте і дивіться дівчаток. Думаю, дівчата нав'язали дуже багато краси. А я з вами сьогодні прощаюсь. До нових творчих процесиків. Па-па!